Всім доброго дня з лісу, з чарівного, такого напіввесняного ще лісу. 4 червня, перший похід за грибочками. Ну, не стільки за грибочками, як більше прогулянка по лісу. Подивитись, можливо, щось виросло на наших грядках лісових. Можливо, якийсь грибочок, можливо, якась суничка. Ну, сунички, я бачу, ще трошки відцвітають. І вже появляються перші ягоди, але ще такі зелененькі трошки. А грибочки, може, якісь і вискочили вже. Може, по одному, може, випадкові, але я думаю, що навіть якби були випадкові декілька штучок, то було би дуже і дуже добрий результат був би в таких числах ранніх для грибів. Давайте подивимося, що у нас тут. Я вже одненького зірвав. Зараз вам покажу. Так, десь я його залишив. Бо я пішов без сумочки, без ножика, думаю, так нічого не буде. Знайшов червонячка. Ось такого гарненького, вже досить дорослий. Постояв чуть-чуть вже. Ну, візьму поки що його, а далі подивимося, якщо щось буде ще, то візьму, може, на якусь зубку, а як не буде нічого, то залишу його розмножуватись. Ну що, йдемо далі, побачимо. А от і перший біленький цього сезону, дивіться, який боровичок кругленький, така кулька, бомбочка. Тато знайшов, а я ще не відкрив сезончик. Може, щось і мені перепаде. О, такий лісочок гарний. Дуже хороший такий. Мінімально парковий, я б навіть сказав. Хороше покриття, таке тверде. Непогане. Світло, сонечко попадає на ділянки, прогрівається земля. І тут 100% будуть перші грибочки, але зарано, зарано ще трошки. Бачу, ще от по суничці можна оприділяти, що ще навіть не відцвіла повністю суниця, то ще рано. Два грибочки тільки. Походив я, причому я знаю ці місця грибні досить. Тут перші білі гриби минулого року я збирав. Минулого року збирав в цей час. Ну, майже в цей час, там на тиждень пізніше. Але була вже червона суниця. Тому це трошечки ще рано. Ну, нічого, нічого, погуляли, файно. Попробую ще зараз в одну точку поїхати, в інакшу. Там також були грибочки минулого року. Перевірю, що там. Ну, от такі новини з лісу. Гарний такий зелений ліс, травневий ще, зовсім не літній ще. Класний, такий весняний. От. Ну і бачите, який лісочок. От тут гриби були. Дубочок, осика. В принципі, дубочок, осика здебільшого. Де-не-де якась сосенка, берізка, але дубки, дубки, осики — це основний лісок. З такою травичкою. Гарно. Тут. Головне, що світлий, не темний ліс, має бути не дуже старий по весні, по літу, щоб грибочки якісь знайти.
Ну, ще трошки рано, нічого. Нічого, гарно прогулявся все одно. Їду ще туди, попробую. Бачите, сонечко ще цвіте навіть. От, переїхав в інше місце. І тут якийсь грибочок вже навіть стоїть. Не знаю, що це за гриб, правда. Схоже, стара сироїжка. Ну, але було. Був грибочок, була сироїжечка. Ну, якесь життя тут є. Але це ж ми тут були минулого року, на цих місцях, на цих грибницях, правда?
Ну, схоже на те, але я не пам'ятаю, прям, щоб саме-саме ці місця були. Мені здається, що ми просто зупинялись в кількох точках. Не так, як зараз вдвох, а ми більше, я пам'ятаю чуть-чуть інші місця.
Да.
Але загалом вони схожі. Таке сухеньке, дубове, опале листя на землі.
Схожі, місця схожі такі. Дубочки, сонечко попадає, світло.
Так, з проясненням пішло.
Сприятливі умови, в принципі, для грибочків, але трошки рано, трошки ще весна не відійшла.
Ну, ми за ними дуже скучили просто, тому.
Скучили, скучили за грибочками, тому треба вибиратися в ліс і гуляти. Гуляти, перевіряти точки, грибнички, діляночки, грядки свої. О, дивіться, якийсь псюк. О, такі. Попадаються якісь грибочки вже в лісі, так що, в принципі, оживає лісочок. Оживає, нічого, треба буде перевіряти ще за якийсь час. Вже, напевно, інші місця, але нічого. Подивимося. Все. Наразі все. А дивіться, здалека навіть трошки як опеньки виглядають. Отут малюсінькі лізуть, такі гарненькі, капець. А це порхавки повилізали гарно. Мушок.